Я, там, де немає світлофора, немає правил. Переходь дорогу, як хочеш.
Та, та, ні, там, де немає світлофору, рух машин є.
Є.
А якщо є рух, то є і правила. А в них говориться, що переходити дорогу можна тільки там, де вказаний пішохідний перехід.
Зрозуміло.
Машинами і пішоходами виконувати правила дорожнього руху. Якщо ти переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все ти на мене уважно подивись. Я ще вкажу на діти, ніде небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Дивлюсь червоним оком і на небі.
Голосно. Попереду вставайте на фото.
Горить червоний, стань і стій. Машин поглянь, ведеться рій. Закритий шлях до переходу. Не метушись, бо зробиш шкоду.
Жовтий нас застерігає. Готуй, зберись, часу немає. Чекай сигналу перейти, будь уважним дуже ти. Зелений каже, наберись, духом швидше ти зберись, переходь, часу не гай, бо чека тебе трамвай, бо машин чекає рій, переходь, мерщій не стій.
Ви знаєте, я все зрозумів. Вставайте.
Я, я все зрозумів. І я, я сам зможу перейти вулицю.
Я сам.
Ми це зараз перевіримо. Червоне світло загорілось.
Я зразу зможу зупинитися.
Жовте значить.
Приготуйся.
Зелене.
Швидше я йду.
До школи, а відвезли на уколи. Хто ж у тому діти винен, що ви ледве не загинув?
Ні, я не буду.
Ні, я не буду себе так поводити на дорозі, я буду дуже уважним.
Так, а тепер
А гумових чобітках.
що це?
Авто! Під землею, подивіться, незвичайна залізниця. Пробігають поїзди, цей туди, а той сюди. Ми на станції Дніпро йдемо з татом на метро. Чудо-двірник перед нами з величезними руками. За одну хвилину хліб, на дорозі білий сніг.
Так, далі загадки, дівчатка. Вставайте в центрі, загадуйте.
У мене око загорілось, відразу усі машини зупинились. Колір цей весь рух забороняє. Ви здогадалися, який горів?
Який горить, діти? Зелений, жовтий, зелений, червоний, жовтий, зелений, червоний, жовтий, зелений, жовтий.
Пасажири, послухайте пораду.
Не обходьте транспорт спереду чи ззаду.
І щоб не потрапити у лиху пригоду, перейдіть по тротуарі аж до переходу.
Вийшла тітонька з під'їзду, у руках важкі валізи, і мерщій через дорогу під акації розлой. Хто так робить? Що за жарти? Треба тітоньці запарти, незалежно від погоди, йти не можна пішоходи. Далі не видно, є доріжка пішохідна.
І проспекти, і бульвари, всі шумливі в наші дні. Ти йди по тротуару лиш по правій стороні.
Як заходиш у автобус, краще уперед пройди, не крутися, заважай, стій спокійно чи сиди.
Їхать зайцем.
Їхать зайцем, знайте всі, заборонено, а бабусі дати місце, це дозволено.
Поради наші.
Поради наші ви завчіть, а їх так небагато. Вони для вас немов ключі на наше мудре свято.
Дорогу взяти не забудь ключі чарівних в'язку, у навченні старанним будь знайдеш цікаву казку.
Деркач, ця книга.
Ця книга дасть тобі знання <clears throat> про правила дорожні, то, тож пам'ятай їх щодня, їх має знати кожен.
Оце і Ось ми
Ось ми вели на віки, в школі правила безпеки, згадуючи інструктаж, застосовують досвід наш.
Голосно кажи, як не глянув ти.
Як не глянув ти ліворуч, не дам транспорту пройти, то й не зможеш ти безпечно вулицю всю перейти.
Бомбела громадський.
Громадський транспорт на дорозі не слід тобі чекати, так твердять правила дорожні, їх треба поважати.